Євросоюз пильно стежитиме, чи поважатиме Росія мінські домовленості щодо припинення вогню на Донбасі. У Брюсселі також заявляють, що очікують на виведення російських військових формувань та зброї з території України. Від цього залежатиме можливість запровадження наступного посиленого етапу санкцій, які вже узгоджені країнами Є С. Рішуча відповідь Москві важлива не лише для підтримки Києва, а й для демонстрації послідовності політики безпеки Є С. У цьому єдині чимало європейських політиків. Так, канцлер Німеччини Ангела Меркель висловилася за впровадження санкцій проти Росії, але ж і їх скасування у разі докладання Москвою зусиль для деескалації напруги на українському сході.
Повномасштабні бойові дії, я відповідально хочу на цьому наголосити, з п'ятого вересня з вісімнадцятої години не ведуться. На жаль, цього не можна е, побачити по екранам більшості телеканалів, але я можу сказати, обстановка на фронті кардинально змінилася.
Мінські домовленості, хоча й не принесли повноцінного миру, але дали можливість зупинити численні жертви, визволити полонених та перегрупувати збройні сили, визнає офіційний Київ.
Що ми маємо? В першу чергу нам необхідна Але це то, що казав президент.
Тим часом європейські лідери аналізують ситуацію і формують стратегію подальшого економічного тиску на Москву.
У світлі нинішньої ситуації безсумнівним є поліпшення, хоча досі перемир'я і не дотримується на сто відсотків. У цьому питанні бракує ясності, тож ми підтримуємо нові санкції.
Країни Є С погодили посилений пакет обмежень навіть попри заяви Москви про суворі санкції у відповідь. Російська влада публічно пригрозила перекрити повітряний простір для європейських авіакомпаній. А в період обговорення санкцій деякі країни Є С відчули зменшення поставок газу з Росії, хоча в «Газпромі» ці повідомлення заперечують.
Мы уже много раз говорили, предупреждали, что вынуждены будем, именно вынуждены будем принимать ответные адекватные меры. Говорили много раз, но очень бы хотелось, чтобы не было излишних истерик потом, когда эти решения будут окончательно приняты и начнут реализовываться.
Попередні санкції Кремля, ембарго на імпорт європейських продуктів підняли ціни на харчі на внутрішньому ринку Росії. Через брак сировини зупинилися переробні підприємства. Найбільше з них, Мурманський рибний комбінат, звернувся з судовим позовом проти уряду Російської Федерації. Як пояснили на самому підприємстві, у такий спосіб хотіли привернути увагу чиновників до проблем галузі. Тим часом у Євросоюзі від російського ембарго найбільше постраждали фермерські господарства. На їх підтримку з бюджету Є С виділили мільйони євро. Однак навіть за таких складних умов європейські лідери не відступаються від стратегії економічного тиску.
Роль західного світу полягає в тому, щоб Росія знала, що вона платитиме ціну за свої дії. Це буде ціна у вигляді повільного економічного зростання, політичної ізоляції, а не тільки кількості солдат, загиблих у війні.
Базовым документом, как программы вооружений на две тысячи шестнадцатый,
Днями ж Росія знову заявила свої претензії щодо підписаної угоди про асоціацію між Україною та Є С. Документ, який опублікувало видання «Дзеркало тижня», здебільшого стосується питань торгівлі. Москва вимагає відредагувати угоду таким чином, щоб Україна мала змогу інтегруватися і до інших об'єднань, скажімо, до Митного союзу.
которая нас очень беспокоит, предлагается военное освоение космоса.
Крім того, Кремль вимагає обмежити дію зони вільної торгівлі між Україною та Є С і виключити з неї двадцять відсотків товарів.
Все это, безусловно, должно быть нами.
Їх список займає сорок п'ять сторінок із шістдесяти, зазначають експерти. За їхніми оцінками, для врахування усіх вимог Росії в угоді про асоціацію знадобиться ще два роки переговорів. Чи зможе опублікований документ вплинути на євроінтеграцію України, здебільшого залежатиме від внутрішньої політичної ситуації у Києві, припускають експерти.
Це залежить взагалі від процесу перемир'я, яке було почато мінськими домовленостями. Тобто, в значній мірі це буде залежати від того, які взагалі позиції і в середовищі топ-політики Російської Федерації, великої політики української все ж таки буде перемагати. Тобто відомо, що і в Києві, і в Москві є досить сильні партії миру, але є і не менш сильні партії війни.
Тим часом Є С та Україна заявляють про готовність ратифікувати угоду про асоціацію наступного тижня. У Брюсселі не виключають переговори щодо мінімізації негативного впливу зони вільної торгівлі України та Є С на російську економіку можуть продовжити після ратифікації угоди.